Добрий день усім добрим людям. Христос Воскрес! А ось і наш великодній обід. Все зробила майже так, як планувала. Єдине, що сирну паску забула поставити на стіл, поставила її вже під самий кінець, коли вже всі були ситі. Ну, то нічого. У нашому меню картопля з м'ясом, рулетики кручені або пальчики, салат, город. Там у мене капуста, чері, огірочок, салат, зелень різна, салат з печеного перцю. От, нарізка м'ясна, рулетики з синеньких, з сиром і скумбрія. Цю паску принесла донька, сині яйця також її, мої зелені у куркумі каркаде та коричневі у лушпинні цибульки. От, було у мене 4 види пасок на столі. Це ось Київ хліб. Сказали, добра була. Ось такі безглютенові і без цукру. І крафін без цукру. От компот варила я з вишні та полуниці. Ну, от якийсь такий у нас обід вийшов на 7 людей. Снідали ми у 5, а обідали нас було 7. Декілька фото на згадку. Салат город подавала я в стаканах порціонно. Мені подобається така подача. Дуже зручно, коли мало місця. І були кувертні картки, хто де <laughs> сідає для розсадки гостей. І для настрою стилізоване усе під великодні свята. Пройшов цей прекрасний день. Добре, що родина разом, мир буде.